До речі, сьогодні такий день. Хочу ще подякувати, знаєте кому? Рядовий картоплянин. Привіт! Дякую за подарунок. Він робив розіграш і мені подарував такий класний подарунок. Концентроване хелатне мікродобриво з комплексом біостимуляторів. Біо, це ви розумієте, що це таке? Це будуть чисті огірки, помідори, класні. Там намальовано перець, цибуля. Ну, це я не знаю, я не рекламую, але дякую дійсно за подаруночок. Я дуже щаслива, що ви мені таке подарували. І ще е, дякую вам за те, що ви мені порадили купити картоплю Констанс. Ну, я купила не один кілограм і не сіточку, купила дві сіточки. Ультра рання картопля, яку буду вирощувати, а коли буду копати, я вам покажу. Зніму відео спеціально для вас. Так що дякую. Сьогодні дуже багато емоцій в мене, дуже всього сьогодні багато було, але я знайшла час для вас і подякувати, і записати це відео.